Добрий день, діти! А чи знаєте ви, як називається наша держава?
Так, наша держава називається Україна.
А як називається столиця України?
Так, вірно, столиця України називається Київ.
А як називається місто, в якому ми з вами живемо?
Так, наше місто називається Херсон.
А яка найбільша річка є у нашому місті?
Вірно, це річка Дніпро.
Пропоную нам сьогодні з вами відправитись у подорож по Дніпру.
Річка Дніпро є основним водостоком нашого міста. Правий берег високий, лівий пологий, низинний. На підходах до міста Дніпро впливається в низину піщану долину, в заплаві якої розташовані Херсонські плавні, шириною до десяти кілометрів, що представлені системою островів, розділених протоками і рукавами. Тваринний світ плавнів багатий і різноманітний. Тут можна зустріти такі види тварин. Бобер річковий, річкова видра, миша маленька, малий ховрах. У заростях очерету існує свій особливий світ птахів. Дикі качки, сіра чапля, білий лелека, коровайка. На великих деревах на островах гніздяться орлани білохвости. Пропоную вам намалювати нашу річку Дніпро. І для цього нам потрібно спочатку простим олівцем малюємо нашу річку. Скомкаємо аркуш паперу і будемо їм фарбувати. Скомканий аркуш паперу мочаємо у фарбу і наносимо на наш малюнок. Малюємо нашу річку.
Пальчиком макаємо у фарбу і малюємо очерет. Пензлик макаємо у фарбу і малюємо дерева над нашою річкою. Скомканим аркушем паперу знову малюємо травичку на березі. Малюємо на деревах листячка зім'ятим аркушем паперу. Зеленим і помаранчевим кольором листячка. І ось такий гарний пейзаж у нас з вами вийшов.